Твердопаливний котел Feniks серія К. Серія даних котлів створювалась як альтернатива таким брендам та моделям, як Kronos Unique Plus, Altep Duo та Altep Duo Uni Plus, Warmlime Premium та Mayak Eco Uni. Котли даної серії відносяться до так званого побутового сегменту і виготовляються в потужностях сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять два та сорок кіловат. Розроблені ці котли для роботи в режимі ручного завантаження палива і керується процес горіння тут або за допомогою ручного регулятора тяги, або за допомогою блока автоматичного керування, який працює в парі з вентилятором. На передній частині котла розташовано три дверці. Кожна має зручну фірмову пластикову ручку, облиту в якісний пластик, регульовану застібку ручки та регульовані петлі та обов'язково вермикулітову плиту всередині відбійника. Верхні дверцята дають нам доступ до обслуговування теплообмінника, який складається в цьому котлі з чотирьох горизонтальних полиць. Середні дверцята – це дверцята завантаження палива. Вони для зручності розташовані тут під кутом, дають нам доступ до топочної камери, всередині якої знаходяться форсунки. Сама топка тут доволі глибока та об'ємна. Наприклад, в котлі на сорок кіловат глибина топки складає шістсот міліметрів, а об'єм сто шістдесят п'ять дециметрів кубічних. А в котлі на сімнадцять кіловат глибина топки складає чотириста міліметрів та об'єм вісімдесят один дециметр кубічний. До речі, топка та теплообмінник виготовляються тут з якісної сталі товщиною в шість міліметрів, що відображається на сухій масі котла. Наприклад, в сімнадцяти кіловатах маса котла складає триста вісімдесят кілограмів, а в котлі на сорок кіловат суха маса складає п'ятсот двадцять кілограмів, що є одним з найкращих показників серед альтернативних моделей на ринку України. На нижніх дверцятах розташовано лючок, що працює в парі з механічним регулятором тяги. Ці дверцята дають нам доступ до обслуговування зольної частини, а також до обслуговування колосників, які у нас зачинені ще додатковими дверцятами, які запобігають просипанню палива.
Колосники в цьому котлі є водонаповненими і виготовляються з якісної товстостінної безшовної труби. На верхній частині котла розташовано вихід під механічний регулятор тяги, патрубок подачі теплоносія в систему, патрубок під запобіжний клапан безпеки та верхній вихід під вентилятор. На боковій стінці знаходиться патрубок аварійного зливу теплоносія, патрубок подачі теплоносія з системи знаходиться позаду. Також позаду виходить у нас боров з ручними віконцями для чищення, та він має шибер тяги топочних газів з зручним фіксатором. Стандартний комплект постачання входять комплект для чищення в індивідуальній упаковці, обов'язково запобіжний клапан безпеки та паспорт з керівництвом експлуатації. А якщо ви оберете серію К плюс, то додатково в комплект постачання будуть входити ще й блок автоматичного керування та вентилятор. Гарантія на серію даних котлів складає три роки. Більш детальну інформацію ви можете знайти на офіційному сайті компанії Feniks точка ю а.